Добрий день! Ви на каналі Сафарі-Україна, і сьогодні у нас на огляді куртка Harkila Norse. Harkila – це шведська компанія, яка виробляє одяг та спорядження для полювання у будь-який сезон. Їхній сорокарічний досвід розроблення та виготовлення мисливських речей є гарантією безвідмовного комфорту без запотівання. Лінійка Norse була створена для активного туризму у прохолоду. Із особливостей капюшон можна сховати у спеціальну кишеню на застібці, аби тримати його подалі від гілок. Тиха тканина з еластичного поліестеру зменшує шум під час активного руху, а спеціальна мембрана Gore-Tex захистить вас від вологи та холоду у скрутну погоду. Капюшон та рукава можна відрегулювати під свій розмір. Для запобігання запотівання під руками є застібки для провітрювання тіла. На додачу куртка також має приховані кишені для гарнітури та навушників, аби не чіпляти дроти об кущі та зарослі. Замислюєтесь над придбанням професійного одягу, будь то для туризму або полювання, Harkila Jacket Norse збереже вам здоров'я та нерви під час далеких подорожей у лісі. Для рибалки, полювання або подорожей обирайте Norse. Дякую за перегляд та до наступних зустрічей на нашому каналі.